Хочу далі продовжити розмову про війну в Україні, про біблійний погляд на цю війну, про те, хто приймає в ній участь, про мотивацію тих людей і так далі. Почну я з того, що деякі релігійники кажуть, що це є суд на землю, суд на церкву, і, бо суд почнеться з церкви, і це правильно так говорить Писання. І так будуть виливатися суди Божі на землю. Так і амінь. Особливо вони будуть виливатися в кінці часів, тобто перед приходом Христа, перед другим приходом Христа. Але я не про це хочу сказати. Я хочу сказати про... Марселька прийшов, <laughs> алілуя. Я хочу сказати про те, що диявол прийшов в Едемський сад вбити Адама. І тоді ще ніякі суди не виливалися на Адама, ані на Єву, тому що ще не було за що. Це були перші досконалі люди. Тобто, що хочу сказати? Знаєте, все звести до того, що я не буду втручатися в цю війну, бо то є Божі суди, і нехай всіх побивають, і я їх не буду захищати. То просто парадокс, розумієте, це є крайність. Крайність. А Бог не є Богом крайнощів. І я хочу почати з книги Буття, 2 глава, коли Бог сотворив людину. І коли ще не було нічого, а було тільки двоє людей на планеті Земля. І Бог дав дві заповіді. Точніше, в цей час була тільки одна людина, Адам, тому що Єва була <laughs> ще його ребром. Тобто була одна людина на планеті, і Бог дав дві заповіді Адаму. Ще задовго до того, як Бог дав 10 заповідей на горі Сінай Мойсею. І якими ж були ці дві заповіді? Якщо брати українську Біблію в перекладі Огієнка, то тут написано 2 глава, 15 вірш. І взяв Господь Бог людину в Еденському раї, вмістив був її, щоб порала його та доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти і так далі. Але ми беремо тільки 15 вірш. І сказав Господь Бог Адаму, щоб той порав Едемський сад і доглядав. Це такий переклад Огієнка. Якщо взяти російську Біблію, то там написано, що сотворил Господь Бог человека и для того, чтобы тот охранял сад и возделывал его. Тобто дві заповіді – охранял і возделывал. В українському перекладі порав, тобто возделывал, порав.
І беріг, доглядав, точніше. Ну, тобто, якщо взяти ще англійську Біблію, там також є різні переклади, вжиті такі слова, що Адам був створений to keep the garden, keep, тобто охороняти, and to dress the garden. Тобто, ну, dress то вживається в англійській мові в даному випадку або взагалі в даному контексті, як сервірувати, наприклад, стіл. To dress the table, або to dress – одягатися, тобто порати, ну, прикрашати, возділувати. Нехай кожен думає, як йому зручніше. Але то які були дві заповіді, в чому вони полягали? Це що мало створювати красу, красу треба захищати. І ці дві заповіді далі актуальні. Тому що коли ми беремо також життя Авеля і Каїна, я не думаю, що це був суд на Авеля за його добро і за те, що Бог прийняв його жертву, то вирішив його засудити. Тобто ми бачимо, що Авеля було вбито з ревнощів, з ненависті, з заздрощів. Це не був суд на Авеля, Божий суд, це не був, це був просто гнів сатани. Тобто до чого я веду? Те, що відбувається зараз у світі, є різні причини того, що відбувається. Так, суд починається з церкви. В церкві, я маю на увазі з еклезії, з зібрання Господнього. Так написано, з дому Божого починається суд. Але не все те, що відбувається, це є Божий суд. Не все. Є просто атака сатани на церкву. І треба відрізняти, чому? Бо дехто каже, а як Бог хоче помститися, та Бог не хоче чи покарати когось, то що я буду захищати? Та це не Бог хоче покарати. Бог не хотів покарати Адама, не хотів покарати Єву, Бог не хотів покарати кого там ще, Авеля. Треба мати дух розрізнення, чи це Бог, чи це диявол. Тому що от релігійники взяли собі таку позицію, що ми не будемо, Марселька, ми не будемо втручатися ні в що, тому що це Бог хоче покарати. І розумієте, доходить просто до безумства. Одна релігійна особа, коли дізналася, що мої рідні і близькі знаходяться на нулю під Куп'янськом, вона каже, а що вони взяли зброю до рук? А хто мав взяти зброю до рук? Хто мав взяти? Вона не бере, ніхто не бере, ну та хтось мав взяти ту зброю до рук. І тут, ну, ще добре її здивування. Тобто вона в шоці, як то віруючі, як то могли взяти зброю до рук? Ну добре, тут ми проїхали. Вона каже, для чого захищати олігархів? Люди добрі, і тут я хочу акцентувати на цьому. Послухайте, там, де знаходяться зараз мої рідні, котрі воюють, Куп'янський напрямок, ну, беремо там Кислівка, Табаївка, Котлярівка, Глушківка. Люди добрі, де ви там бачили олігархів? Секта, де ти там бачила олігархів? Поїдьте туди на нуль. Які олігархи? Там люди живуть в такому стані, що я навіть не знаю, як то описати. Як блокада Ленінграда, розумієте? Які олігархи? Які олігархи? Або візьмемо ту ж Гостомель, Бородянку, Бучу. Де ви там олігархів бачили? Хто там з олігархів загинув? Кого там вбили, зґвалтували з олігархів? Та олігархи Коломойський такі всякі, я не знаю, де вони там сидять на Канарських островах, або на Майамі-Біч, або десь там, не знаю, в Тель-Авіві. Які олігархи? Просніться. То є дух одору, який просто сатана вилив на релігійний опіум. Олігархів. Та олігархів не треба захищати, вони захищені. Вони все можуть в укріпляючому їх дияволі. Вони вже себе захистили, про себе подбали. Так як я хочу сказати про одного проповідника американського, який жив у штаті Луїзіана. І коли почався отой паводок, коли там все позаливало, повиливало, він каже, ну, ураган Катріна, який приніс такі жахливі наслідки. То цей проповідник каже, ні, це не Катріна вбила людей, людей вбила бідність. Тому що ті люди, котрі могли виїхати, мали ресурс, мали гроші, вони задовго до тої Катріни, коли тільки чули попередження, вони виїхали задовго і далеко. Розумієте, далеко. Вони поселилися в готелях розкішних і просто взяли попкорн і по телевізору спостерігали як movie, просто як the film of horror, тобто як фільм жахів, що там з бідними людьми відбувається. Тобто бідність вбила, прокляття, ніщита, тобто злидні вбили тих людей. І так само, які олігархи там зараз на Куп'янському напрямку чи на Донецькому напрямку, там просто люди нещасні. І хто, як не церква, має зараз стати за них в проломі. І яке то божевілля релігійне казати, що віруючі не мають брати зброю до рук. Ви тільки подумайте, а що мають брати до рук? Молитися. Знаєте, як то кажуть, в молитві головне молитися. І ще я хочу сказати про тих людей, які йдуть з цієї сторони, з російської, тобто про північного нашого сусіда, орки. Тепер я переглянула Значить, в соціальних мережах такий, ну, відосик, скажімо так, де розказується про бідну Хуаніту, ну, можливо, якесь інше в неї було ім'я, з Мексики, яка нарешті купила швейну машинку, бо до того вона собі не могла дозволити. Вона важко працювала, її чоловік важко працював, але вона не могла дозволити купити швейну машинку. І тут, о, щастя привалило, Вагнер, Вагнер, Вагнер. Її чоловіка завербував Вагнер. Виявляється, що москалі вербують вже навіть у Мексиці найманців. І тут він поїхав і вислав їй гроші, і вона вже шиє, машинкою крутить, розумієте? Ото щастя прийшло. Ви розумієте, якби не бідні українці, і якби не ота хантинг, тобто не це полювання на людей, Хуаніта все життя прожила би без швейної машинки. <laughs> Розумієте? Це просто жах. І так само, коли просто переглядаєш різні інтерв'ю з тими цілими полоненими орками, ви розумієте, жодного розкаяння, жодного. Просто розказують щось, ну, самоправедність, розумієте, виправдовують себе, розказують, Путін винний, той винний, ну, тобто вони не кажуть в прямому значенні Путін, а государство нас там прислали, нас послали, але в більшості мотивація їхня – це бабло, розумієте, бабло, іпотека, розумієте, пільги і так далі. Грошенята, тобто вони собі вже в Росіюшки не знайшли кращого заняття, як вбивати просто українців. Розумієте? Для чого? Ну, для того, щоб купити там ладу, каліну, маліну, випити бояришника, розумієте, що? І купити швейну машинку своїй дурі. І так само я звертаюся до російської церкви, правда, вона мене не розуміє. Тому що мій син недавно написав до одної росіянки, як справи. Вона сказала, що ти мені либо скажи по-русски, либо меня не интересует, що это. Розумієте? Тобто вони не хочуть вивчити навіть два слова. Це нижче їхнього достоинства. Це не так, як я, наприклад. Коли мені було потрібно, я в Іраку проповідувала англійською, потім я зрозуміла, що люди мене не розуміють, я почала вивчати їхню мову рідну, я проповідувала арабською. Як треба було, я і суахілі почала вчити, і інші мови. Тобто це не для росіян, розумієте? Напружувати свій мозок, щоб знати, що таке як справи. У них як справа, так зліва.
Тобто, про що я говорю? Якщо ми не віднесемося серйозно і не візьмемо зброю в руки, духовну найперше, але також і фізичну, і не будемо порати свій сад і що там ще з ним робити? Порати і доглядати. Ну, тобто порати мало, розумієте? <laughs> Якщо ми його не будемо доглядати, то прийдуть орки порати в наш <laughs> сад. Ну, якщо сказати більш сучасною українською мовою, то якщо ми не будемо захищати свою землю, це одна з перших заповідей, коли ще не було Єви, коли була тільки одна людина на всій планеті Земля, Бог сказав: захищай, захищай свій сад Едемський. Знаєте, що таке Едем? Це не є конкретне місце, це є місце присутності Божої, місце твоєї зустрічі з Богом. Тобто ти маєш захищати свою церкву, це місце, де ти приходиш поклонятися Господу, ти маєш не тільки доглядати його, не тільки порати його, а й доглядати, стерегти його. І розумієте, в чому був провал Адама? Він десь там у прохолоді дня ліг собі спати під якимось фіговим деревом і не стеріг свій сад. І отак зараз це те саме, ignorance, тобто ігнор. Це роблять сектанти. Вони десь там собі просто прохолоджуються, а для того, щоб виправдати свою бездіяльність, розумієте, вони знайшли собі доктрину, що то не можна стерегти і захищати сад. То є великий гріх. Сад має сам себе захистити, або Бог його має захистити. І коли ми одній сектанточці сказали, от як ті орки всі на тебе побіжать, вона каже, Бог мене захистить, розумієте? Бог буде її захищати, розумієте? Може, ще Бог прийде, їй позамітає хату, помиє посуду і наварить їсти. Ну все, я сказала все, що хотіла сказати. Це є ваш прямий обов'язок, це є ваша пряма заповідь від Господа Бога. Місце, де ви проживаєте, де живуть ваші ближні, захищати від сатани, від змія, від душогуба, який заповзає ваш сад. Якби Адам взяв, я не знаю що, меч, вила, якийсь там, що тоді в нього було, просто палку, і викинув ту гадюку з свого садочку, то сьогодні я би з вами не бесідувала на цю тему, тобто не вела розмову. Алілуя, амінь.